Сьогодні буде відгук про самоклеючу плівку. Плівка від двох різних постачальників. Замовляла на тему, приходять ось в таких просто пакетиках м'якеньких. Одна розмір десять метрів на шістдесят сантиметрів, вона мені обійшлася в триста вісімдесят гривень, я собі тут записала, щоб нічого не перепутати. Інша шістдесят сантиметрів на три метри. сто п'ятдесят гривень вона мені обійшлась. Що цю, що цю я купувала по скидці, по акції. Рулони товстенькі. Видно, що тут три метри, а тут десять. Я підбирала в однаковому кольорі, але щоб був мені трішки різний малюнок. Здається, все вийшло. Колір однаковий, сіренький з білим. Прийшли дуже швидко, десять днів, і вони вже в мене. Посилання залишу на два постачальника в описі до відео та в коментарях. Кому цікаво, перегляньте.